А ми крокуємо кафедрою далі, завітали в дуже таку, знаєте, яскраву навчальну кімнату, де зараз іде практичне заняття зі здобувачами освіти, з якими ми поговоримо згодом. Але я натрапив на свою колегу, яку пам'ятаю ще з студентських років, пані Наталію Дігтяр, яка сьогодні відповідає за науковий напрямок.
Наукову роботу, да.
Так? Наталія Іванівна, скажіть, будь ласка, враховуючи те, що на, на кафедрі у вас працює глиба науки, да, бо це буде і перше питання. Чи важко бути відповідальною за наукову роботу, коли поряд працюють такі видатні науковці?
Безумовно, Давид Соломонович, з одного боку важко, з іншого боку, мабуть, нам, ми дещо в кращому стані перебуваємо, ніж інші кафедри, тому що, як ви абсолютно вірно сказали, ми працюємо під керівництвом вже більше двадцяти років знаного науковця, видатного <laughs> науковця з міжнародним ім'ям Ігоря Петровича Кадішева. Безумовно, дуже важко відповідати його рівню, але ми стараємось, намагаємось і працюємо в цьому напрямку.
А скажіть, будь ласка, які на сьогодні є прерогативними наукові напрямки на кафедрі?
Ну, мабуть, самий головний науковий напрямок на кафедрі – це дослідження ендокринної системи, це метаболічний синдром, це цукровий діабет, це один з напрямків. Кафедра під керівництвом Ігоря Петровича вже більше ніж п'ятнадцять років. Крім того, що ми займаємося внутрі кафедри, ми ще приймали участь більш ніж у тридцяти мультицентрових дослідженнях. Це велика, велика цифра, да, велика кількість.
Це надзвичайно, надзвичайно велика кількість, однозначно. Так.
Дякуючи Ігорю Петровичу. Це були різні напрямки, не тільки ендокринологія, і пульмонологія, і кардіологія, і нефрологія, і ревматологія. Тобто ми намагалися розвинутися як можна більше у всіх цих напрямках. І зараз теж на кафедрі ще йдуть декілька досліджень, три, не так багато, але сподіваємося, що по закінченню війни, да, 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 да.
Ну, враховуючи стан, в якому ми зараз є, три напрямки досліджень, за це вам е, низький уклін, я б навіть так сказав.
Це багато, це, це теж багато, да. Да, це теж багато.
Е, Наталія Іванівна, я безумовно сьогодні завітав лише до вас не лише як відповідально за наукову роботу, а як за досвідченого викладача. І я так розумію, що здебільшого ви працюєте зі здобувачами освітньої професійної програми стоматологія.
Безумовно, безумовно.
Так? І дивлюсь я в журнал і бачу майже одні п'ятірки.
Да, що в ті часи, коли я пам'ятаю, Наталію Івановну стільки п'ятірок було, я не знаю. Або це дуже гарна група, або е, Наталія Іванівна подобрішала з часом.
Так, Давид Соломонович. Ну, з часом, можливо, і подобрішала, безумовно. Але це непогана група, це досить непогана група. І я ще хотіла сказати з приводу наукової роботи.
Так, так.
Ви якраз вчасно на групу завітали, на цю, ну, так сталося випадково. Але в цій групі навчаються діти, які приймають участь у науковій студентській роботі. В цій групі навчається дівчина Богдана Романченко, яка є головою студентського гуртка, і Дарина ще з нею Зенченко. Вони приймали участь у минулому році в науковій роботі студентській і виступали з доповіддю, але ну, це можна вирізати потім. Нам було <laughs> не дуже приємно, може, ще зараз діти скажуть. Ми дуже багато зусиль приклали до цього. Діти, вони самостійно робили. Ми робили сумісну роботу з кафедрою терапевтичної стоматології з доцентом Марченко Олегою Володимирівною, і ми дуже сподівалися, що нас ну, хоча б відмітять.
Так. Тобто робота була не по внутрішній медицині, так, а спільна, але з терапевтичною стоматологією.
Спільна, спільна. Да, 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 да.
Але стоматологи доповідали, я так розумію, да, але на секції внутрішньої медицини.
На нашій, на нашій, да, на нашій, на нашій секції, на внутрішня медицина, да.
Ну, то вже, то вже велика подяка за те, коли дитина-стоматолог наваж-, наважиться, да, піти зовсім на іншу освітню програму і продемонструвати свої.
Давид Соломонович, да. Да, і якщо вже нам не дали призового місця, ну ми дуже сподівалися, що хоча б відмітять. Ну, але що маємо, те маємо, так сталося.
Значить, я вам хочу сказати так, шановні дівчата, ті, хто брав участь, можливо, вас там не відмітили, але вас побачить вся Україна як здобувачів освітньо-професійної програми стоматології, які не побоялися, а вийшли на терапевтичний напрямок і на секції внутрішні хвороби показали свої наукові дослідження. Я вам особисто за це дуже вдячний.
Вони самостійно кожного пацієнта тут обстежували, працювали з історіями хвороби, окрім пацієнтів, заповнювали опитувальники, ходили на кожного пацієнта до Алли Володимирівни, робили огляд, робили дослідження. У них було зовсім непогане дослідження.
Значить, на наступний рік ми запропонуємо голові студентського наукового товариства нову секцію внутрішніх хвороб в стоматології. От, да, і будемо таким чином, да, щоб наші здобувачі теж розуміли, розуміли рівень відповідальності за те, що вони роблять. Я вам дуже вдячний. Наталія Іванівна, скажіть, будь ласка, на вашу думку, внутрішні хвороби, ну, надзвичайно важка сама по собі спеціальність. Вона настільки багатогранна, що навіть здобувачі освітньо-професійної програми «Медицина», ну, завжди кажуть, це найважчий предмет.
Яка особливість викладання даної дисципліни стоматолога, на вашу думку?
Відповім. Особливість, безумовно, це предмет дуже об'ємний, дуже об'ємний. І вони розуміють, що ми розуміємо, і вони розуміють, стоматологи не можуть знати все в тій мірі, як це повинні знати лікувальники, але головне, що вони повинні знати, і вони самі вам це можуть відповісти, а не тільки я, це знати основи внутрішньої медицини, вміти визначити стан, з яким вони стикаються, і, безумовно, надати першу медичну допомогу. Це обов'язково. Це їм знадобиться в житті, в їхній професійній діяльності. Є багато таких випадків, коли наші колеги стикалися з такими випадками. Ну, не буває ні жодного стоматолога, який на своєму професійному шляху не зустрінеться з такими випадками. Це обов'язково буде. В тій чи іншій мірі, більш складний, менш складний, але буде обов'язково. Тому вони повинні знати, вміти.
Ну, до речі, я хочу вам сказати, я досить часто за останні роки був головою екзаменаційної комісії, і коли проводився об'єктивний структурований клінічний іспит, я з величезним задоволенням спостерігав, як без п'яти хвилин лікарі-стоматологи проводять самі реанімаційні заходи під час проведення самого іспиту.
Да.
Ну що ж, а у нас є ексклюзивна можливість сьогодні поспілкуватися з самими здобувачами освітньо-професійної програми стоматології, що ми залюбки і зробимо. Приємно відчути себе знов студентом, а саме в цій кімнаті, але вже, боюсь сказати, скільки років тому, я також сидів здобувачем освіти, тоді студентом четвертого курсу. Нас вела на той момент кандидат медичних наук Черкас Валентина Яківна, ми сьогодні згадували е, з Наталією Іванівною саме про неї, надзвичайно вимогливий викладач. Скажіть, будь ласка, чи змінилося з того часу, на вашу думку, якщо взяти сьогодення? От чи була у вас думка, я стоматолог, навіщо мені ці внутрішні хвороби? А нам треба зранку встати, пройти зайвих два-три кілометри, щоб потрапити в першу лікарню, а ні одразу в стоматологічну поліклініку і пиляти зуби. А тут на тобі внутрішні хвороби. Зайве чи ні? Це от питання, яке ще тридцять років тому задавали ми самі собі. Чи ви задаєте сьогодні таке питання? Чи вже воно як само собою, от як іде, хай воно так і йде, на вашу думку. Потрібно чи ні? Господи, як, як красиво в одному слові тихесенько потрібно.
Так. Добре, один епітет знайшли. Можливо, ще якісь епітети знайдемо. Потрібно ще. Чи знадобиться в стоматології?
Знадобиться, бо е, безпосередньо в стоматологічному кріслі може произойти з людиною будь-яка ситуація, будь-які хвороби е, хронічні в людей дуже багато зараз. І тому е, людина може навіть не попередити, що в неї є якась проблема, і ми стикнемося вже в її, скажімо так, невідкладному стані, і вже нам потрібно буде щось діяти і робити. Тому, звичайно, потрібно для того, щоб знати, як допомогти
Я вам дуже, я вам дуже вдячний е, за таку відповідь.
людині в невідкладному стані.
Також лікар-стоматолог може бути першою сходинкою до діагностування якоїсь хвороби, тому що деякі хвороби вони проявляються в ротовій порожнині, і при обстеженні хворого, перед тим, як поставити наш стоматологічний діагноз, можемо випадково або не випадково поставити йому якийсь інший діагноз, або сказати пацієнту, що він має сходити до лікаря і ну, обстежитися на якесь інше захворювання, тому що ми, як лікарі, бо перш за все лікар-стоматолог – це лікар, ми маємо підозру на те, що в нього може бути якісь проблеми з іншими системами організму.
Я вам дуже вдячний за таку відповідь. Це у нас здобувачі четвертого чи п'ятого курсу? Четвертий курс. Чи зіштовхувались ви вже з Тетяною Олексіївною Петрушанко, завідувачкою кафедри терапевтичної стоматології, отак віч-навіч, чи ще ні? А тільки під час лекції. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, наскільки саме ця людина вміло поєднує внутрішні хвороби і терапевтичну стоматологію. Вона на кожній своїй лекції, на кожному практичному занятті саме на це і вказує, так? На прояви багатьох захворювань саме в порожнині роту. Так? Скажіть, будь ласка, ну, одне діло сам, сам предмет, сама навчальна дисципліна, інша справа, хто її викладає. Я так розумію, ви на третьому курсі, так, мали честь навчатися на цій кафедрі. Ваше враження про кафедру, про викладачів.
Це дуже сподобалось. Ми тут ж на цій кафедрі з другого курсу. На другому курсі нас викладала Мормуль Ірина Анатоліївна. Зараз і на третьому курсі, і на четвертому викладає Дігтяр Наталія Іванівна. Дуже тішимо, що залишився у нас викладач третього курсу. Також це був наш ще куратор. Ми, крім, крім занять, ми проводили спільний час в галереї, галерею ходили, планували в театр, але там через свої обставини не вийшло. Але дуже задоволені цією кафедрою. Ну, взагалі, дуже задоволені.
Дуже вдячний. Я так розумію, я щойно був на попередній групі, правда, здобувачі освітньо-професійної програми «Медицина». Там був суцільний матріархат. Хлопці мовчали, дівчата казали. Чи в стоматології також матріархат, чи трошки все ж таки патріархат стоматологічний сьогодні так прокинеться і скаже нам декілька слів. Є бажання хлопців когось додати ще?
Так, є.
Є? О!
Якщо Вивчати внутрішню медицину, то можна буде розуміти, для чого проходити ті зайві, як ви казали, два-три кілометри до кафедри.
Наталія Іванівна, тут ви маєте, да, зрозуміти, що ваш труд недаремний на сьогодні саме тут. А я бачу на столах дуже цікаву річ, яка в свій час мене, ну, навіть в шок вводила, чесно кажучи. Да, це історія хвороби. Бо коли писали її ми, вона була, ну, десь, точно не пам'ятаю, але десь сто сто двадцять сторінок приблизно. От, що на сьогодні відбувається? Я бачу, по-перше, вже титульні е, листи, вони надруковані, так? Так. Скажіть, будь ласка, чи важко писати таку історію, чи не дуже?
Ні, не важко, бо кафедра зробила всі умови для того, щоб нам було зручніше писати. Те ж саме зробили нам вже як бланк, який потрібно заповнити відповідно до вашого діагнозу. І дуже вже легше, навіть е, якщо є якісь питання, нам викладач залюбки відповість на них, пояснить, е, направить в правильне русло і, ну, дасть поради.
Ну що ж, шановні друзі, я вам всім дуже вдячний. Я вам бажаю успішного навчання, а вже наскільки ви сьогодні є фахівцями, в тому числі внутрішньої медицини, я думаю, що оцінять ваші майбутні пацієнти. Чого я вам бажаю і сподіваюся, що ми через рік і декілька місяців обов'язково зустрінемося на урочистому моменті вручення вам дипломів лікарів-стоматологів. А ми йдемо далі. Ми знаходимося в іншій навчальній кімнаті, де практичне заняття проводить Наталія Дмитрівна Герасименко. Пані Наталя, добрий день. Ну, перед тим, як ми перейдемо до безпосередньої теми сьогоднішнього заняття, я знаю, що ви відповідаєте за лікувальну роботу. Да? Тому я сьогодні бачив ваше чудове відділення, бачив інтернів. Скажіть, будь ласка, яка доля співробітників кафедри в лікувальному процесі взагалі в вашій лікарні?
Доля наших співробітників велика. Кожен з співробітників виконує навантаження з лікувальної роботи. А саме ми ведемо амбулаторний прийом хворих і консультуємо відділення, а саме травматологічне, хірургічне і за потребою будь-яке інше відділення. Реанімаційне і терапевтичне – це наше куріруєме <laughs> відділення, де ми постійно знаходимось, оглядаємо пацієнтів, обходи робимо. Ігор Петрович кожен день на п'яти хвилин присутній.
Ми сьогодні побачили його і на п'ятихвилинці, і навіть в реанімаційному відділенні, де він консультував хворого. Скажіть, будь ласка, а чи є можливість і доступу здобувачів освіти в клініку?
Так, звичайно, є, і по можливості ми намагаємось показати їм пацієнтів. Не завжди, на жаль, у нас є той самий стан, ну, тематичний, коли йде тема, але іноді ми Чуть з запізненням, або якщо є пацієнт, то ми його завжди стараємось показати.
За наявності тематичних пацієнтів це відбувається.
Да, да. Вот.
Наскільки я розумію, ми сьогодні знаходимося в такому в імпровізованому симуляційному класі, так? От, не дивлячись на те, що в нас присутні здобувачі освітньої професійної програми стоматології, я так розумію. Так, ви який курс?
П'ятий.
Ну, вже п'ятий курс, треба знати, як поводиться, так? З таким манекеном. Наталія, скажіть, будь ласка, що відбувається зараз, які практичні навички відпрацьовуються?
Тема сьогоднішнього заняття у нас невідкладна допомога на місці події, і саме ми відпрацьовуємо надання невідкладної допомоги пацієнту без свідомості, в свідомості, але без свідомості, але без дихання, а саме серцево-легенева реанімація. От зараз ми відпрацьовуємо.
Зрозуміло. То, наскільки я розумію, в нас є унікальна можливість сьогодні спостерігати за цим процесом, так?
Так. Так.
Але перш за все, що мені хочеться, піти в ряди студентів. Як вас звати?
Дар'я.
Дар'я?
Ліза.
Дар'я і Лізочка. Ну що ж, я вже заздрю цьому манекену. Якби мене реанімували Дар'я і Ліза, я б отямився, ну, мабуть, на тридцять сьомій секунді, бо тридцять шість спостерігав би, що ж вони з таким будуть робити. Але цей манекен, я думаю, витримав вже не одного здобувача освіти, тому чергові йому точно допоможуть. Тож, будь ласка, давайте подивимось, як ви можете продемонструвати свої практичні навички.
Угу. Вам потрібна допомога? Пацієнт не реагує на голосове звернення. Вам потрібна допомога? Пацієнт не реагує на, на тактильну чутливість. Перевіряємо дихання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дихання відсутнє, приступаю до проведення серцево-легеневої реанімації. Дівчинка в білій шапці проводить е, дихання.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи от такі заходи, які ви тут вивчаєте, можуть вам е, знадобитися в реальному житті?
Нинішню ситуацію в країні я вважаю, що це дуже гарна е, можливість відпрацювати навички.
Ваші колеги дуже гарно сказали. Ми лікарі-стоматологи, так? Ключове слово лікар. Тобто ви маєте все вміти, в тому числі надати першу як домедичну і, безумовно, першу медичну допомогу. Скажіть, будь ласка, наскільки часто проводяться от такі от заняття?
Згідно розкладу нашому, то ми завжди проводимо ці маніпуляції.
Тобто, я впевнений, що коли ви прийдете на об'єктивний структурований клінічний іспит, а він, а він вже не за горами, так? В червні місяці ми з вами зустрінемось, там буде той же самий манекен, де кожен з вас може це продемонструвати. Так? Так, скажіть, будь ласка, ви вже з другого курсу, так дивіться, другий, третій, четвертий, п'ятий рік, чотири роки поспіль ходите на одну і ту ж саму кафедру. Так? Цим можна, може похизуватися хіба що кафедра дитячої терапевтичної стоматології тим самим. Так? Тобто у нас, як от щойно підрахував, у нас майже дві кафедри таких, за яких здобувачі починають. Ну, тобто тут вже, мабуть, один одному рідні всі стали. Яке ваше відношення до викладачів? Наскільки вам хочеться подолати оці два-три кілометри пішки? Чи ви, чи ви не пішки ходите з університету?
Пішки.
От я, наприклад, завжди пішки тільки ходив сюди.
Не пішки.
Чи може хтось доїжджає до е, Оцевума і звідти маршруткою? Ні, таких немає.
Ні. Пішки.
Наші люди в першу лікарню на таксі не їздять, я вам хочу сказати. Але молодці. А для чого на таксі? Щоб не, не запізнитися, правильно, на заняття. Так? Скажіть, будь ласка, за ці роки, отак чесно, покладши руку на серце, є ті знання, які можуть знадобитися в практичній діяльності лікаря-стоматолога?
Так, звичайно.
Є? Наприклад, можете привести такий приклад, де ви можете ці знання обов'язково використати в подальшій діяльності своїй?
Ну, зараз у нас модуль називається екстрена та невідкладна допомога, медична допомога. І в стоматології невідкладні стани можуть виникати різні, і саме е, ці стани ми вивчаємо, яку першу допомогу ми можемо надати до приїзду швидкої, перевести пацієнта в стабільне, стабілізувати певним чином його положення і стан. Це дуже важливо в роботі стоматолога.
Я бачу ще купу інших манекенів. Так? Я попрошу пані Анну підійти до мене і трошки розповісти, що зараз на цьому стенді, що використовується в освітньому процесі.
Доброго дня. Е, значить, у нас є освітня компонента, яка називається навчальна практика. Е, і ми використовуємо саме ці манекени для проведення маніпуляцій, які використовуються в навчальній практиці. На сьогодні в нас дуже багатий, скажімо так, раціон наших тренажерів. Це, по-перше, наш самий відомий і улюблений студентами для реанімації тренажер. Потім у нас тренажери руки, значить, автоматичні для венепункції і просто для внутрішньовенних ін'єкцій, значить, тренажери сідниць, подушечки, ті, які також можемо використовувати для внутрішньом'язових і внутрішньовенних ін'єкцій. І ем, Ще в нас є такі тренажери, які ми використовуємо опанування навичок, вислуховування пацієнтів, але вони використовуються в пропедевтиці внутрішньої медицини. На зараз його, на жаль, тут немає.
Скажіть, будь ласка, чи всі вони використовуються під час проведення об'єктивного структурованого клінічного іспиту?
Так, практично всі ми використовуємо, тому що на п'ятому курсі іспит, коли ми проводимо, ми техніку виконання ін'єкцій внутрішньов'язових, внутрішньовенних ми завжди питаємо наших студентів.
І скажіть, будь ласка, чи допомагають вони в опануванні теоретичних знань щодо підготовки до кроку два? Бо, наскільки я знаю, ваша кафедра також долучається, так? В певному, е, в певних фрагментах, так є?
Так, є задачі, так, є задача в крок два, де вони повинні знати введення препарату, саме які препарати, куди і як, яка дозіровка повинна буде введена пацієнту. І це все використовується на наших муляжах, вони дуже дієві, і наші здобувачі вищої освіти дуже часто використовують і задоволені, тому що на кафедрі є така в нас можливість тренажерного залу.
Ми спілкуємось з випускним курсом, зі здобувачами освіти п'ятого курсу. Сьогодні, шановні колеги, у вас є унікальна можливість щось побажати студентам першого курсу, які ще не знають кафедру внутрішньої медицини номер три, прийдуть тільки на наступний рік. От, що би побажали їм стосовно от, питань внутрішньої медицини? Треба бігти в першу лікарню, ходити спокійно чи їздити на таксі?
Обирати по ситуації. <laughs> Загалом ходити пішком. Так швидше навіть.
Я з вами однозначно погоджуюсь. Ваші поради студентам-першокурсникам.
Не запізнюватися і не боятися пробувати свої сили в тренажерному залі, тому що це дуже а, головний навичок в нашому житті, і я думаю, що на інших кафедрах такого немає.
Ми вам дуже вдячні, бажаємо вам успіхів, однозначно позитивного написання кроку два і до зустрічі на іспиті. Добре. А ми крокуємо далі.